Після успіху в Лондоні та Вашингтоні український хор імені Верьовки та зірки Євробачення зірвали бурхливі оплески у Відні. Артисти продовжують благодійний світовий тур під назвою «Ми – українці. Роки стійкості». Це низка концертів, які є жестом подяки міжнародній спільноті за підтримку України. Як українська творчість завоювала серця Європи? Далі в сюжеті.
Коридори легендарного віденського концертгаузу, будівлі з віковою історією, що є домівкою не менш відомого віденського симфонічного оркестру, вмить наповнюють майже 2000 гостей. Це люди, яким небайдужі доля та культура українського народу. Атмосферу вечора задає хор «Верьовки», виконуючи державний гімн України. Глядачі реагують бурхливими оваціями. Стоячи та зі сльозами на очах, гості вечора вітають і дев'ятирічну українську гімнастку Олександру Паскаль. У травні 22-го внаслідок російського обстрілу дівчинка втратила ногу. Утім, вже за кілька місяців, тільки-но зробивши перші кроки на протезі, продовжила тренування та відновила виступи по всьому світу. Для австрійських глядачів Олександра стала символом стійкості українського народу. Дівчинку викликають на біс тричі. Серед глядачів у залі є й європейські політики, дипломати та представники багатьох міжнародних організацій. Виступи українців на сцені концертгаусу дають їм можливість зрозуміти краще усе те, що проживала за свою історію Україна.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Україна та пані Юлія Гершун через створення Комітету миру чітко підкреслили, що саме Україна сьогодні бореться за мир і свободу.
Die Ukraine und Frau Julia Gershon haben mit der Gründung des Peace Committee of Ukraine auf großartige Weise unterstrichen, dass
Я запевняю вас у солідарності Австрії та Європейського Союзу з вашими зусиллями.
Відчути велич незламного українського духу та зрозуміти цінність українських традицій допомагають і пісні у виконанні хору «Верьовки», який підкорює світові сцени вже понад 80 років. Заворожує глядацьку залу і виступ переможниці Євробачення Джамали. Через пісню співачка закликає пам'ятати про страшні трагедії минулого, аби запобігти їм у майбутньому. Такі концерти відіграють важливу роль у культурній дипломатії, наголошують організатори. Вони є водночас і подякою світовій спільноті за підтримку України, і посиленням бренду нашої країни за кордоном.
Неймовірно дякую за вашу силу, за ваш патріотизм, за те, що ви сьогодні з нами, бо без вас не відбулося б цього концерту.
Не відбулося цієї щирості, емоційності, духовності.
Концерт мав благодійну мету, тож допоміг залучити нову допомогу на реабілітацію дітей та військовослужбовців ЗСУ, які постраждали під час війни. Організатори ж звітують, все пройшло на найвищому рівні, а бурхливі овації від глядачів лише додали їм сил готувати наступну, не менш захопливу програму у серці Франції – Парижі. Євген Бригар, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.